Ми знаємо, що оваріальний запас, він закладається ще в утробі матері.
Чи є варіанти відстрочити менопаузу і продовжити молодість?
Так, на сьогоднішній день, коли ми вже знаємо три основних кита, які керують жіночим організмом,
От саме які продукти мають бути в раціоні жінки?
хочу звернути вашу увагу, що кожні 10-15 років обмін речовин він сповільнюється.
Кажуть, що коли наступає у жінки менопауза, вона швидко старіє.
Це питання задають майже кожна друга пацієнтка цього віку.
Вас, пані Алла.
Доброго дня, мене звати Алла Лазаревич, я лікар-гінеколог і вже багато років я займаюся сферою жіночого здоров'я.
Яка найголовніша зміна чекає нас, жінок, після 40 років? Що відбувається з організмом?
Це елегантний вік 40+, це не просто арифметика 20 плюс 20. Дійсно, в цей період в організмі жінки відбуваються певні гормональні зміни, статеві гормони йдуть на спад, і жінка відчуває це як зовнішньо, так і всередині свого організму.
Що таке оваріальний резерв?
Оваріальний резерв – це така особливість і спроможність жінки, завдяки якій вона може виконувати свої фертильні функції, тобто вона може вагітніти і народжувати.
А які причини зниження оваріального резерву?
Причини зниження оваріального резерву, вони можуть бути вроджені і набуті, вони можуть піддаватись впливу зовнішніх факторів, а також змінам, які відбуваються всередині організму жінки. Зовнішні причини зниження оваріального резерву – це зовнішні фактори, які впливають на стан організму жінки, це її спосіб життя, погані звички, це психоемоційна нестабільність. На сьогоднішній день ми все частіше і частіше за цією ситуацією, яка відбувається з нами вже другий рік, зустрічаємо пацієнтів на прийомі, які скаржаться на зміну в своєму жіночому організмі, і це впливає їх на оваріальний резерв жінки.
Можна дізнатися, коли у жінки 40+ є ризик настання ранньої менопаузи?
Так, на сьогоднішній день це можливо. В першу чергу жінка повинна знайти гінеколога, якому вона довіряє, і сьогодні це можна перевірити за допомогою ультразвукової діагностики, а також перевірки гормонального фону жінки. Тоді можна визначити, є ризик настання ранньої менопаузи чи все в нормі.
А я ось таке, до речі, вичитала, що дослідження показують, що коли у жінки в запасі залишається близько 25 тисяч яйцеклітин, то до менопаузи залишається в середньому 15 років. Наскільки це правда?
Якби кількісно неможливо так доказати, скільки тисяч. Завдяки клінічним дослідженням на тваринах, організм яких подібен до людського, ми знаємо, що оваріальний запас, він закладається ще в утробі матері, коли плід вже визначений є стать жіночий. І в той момент закладається вже та кількість яйцеклітин. Це декілька мільйонів. І від того моменту вже йде розтрата цих яйцеклітин. Тобто дівчинка народжується і під впливом зовнішніх факторів, під час пологів, під час вагітності, якщо мама хворіє, приймає якісь ліки, то вже починається витрачатись цей запас. На момент статевого дозрівання є такі підрахування, що дівчинка вже має від декілька мільйонів, вона вже може мати біля мільйона, а може і менше, в залежності, як вона проходила свій дитячий вік. І вже коли молода жінка досягає репродуктивного віку, вона може мати там 300-400 тисяч. І під впливом тих.
Чому ж вони так з кожним роком втрачаються?
Просто це ж структурна одиниця яєчника, і не всі клітинки, вони проходять свій життєвий цикл.
Так.
Це закладка йде, але не всі проходять повний життєвий цикл. Тобто не з всіх фолікулів дозріє яйцеклітина. Як проживає жінка, тобто хворіла, не хворіла, приймає якісь препарати, є в неї якісь аутоімунні захворювання, де вона працює, в яких умовах вона живе, да, який спосіб життя, від того і залежить, як розвиваються фолікули в її яєчниках.
Який спосіб життя вона веде? Чи є варіанти відстрочити менопаузу і продовжити молодість?
Так, на сьогоднішній день, коли ми вже знаємо три основних кита, які керують жіночим організмом. Перше – це естрогени, жіночі гормони, які відповідають за красу жінки. Друге – це андрогени, чоловічі гормони, які відповідають за її сексуальність. І третє – це прогестерон, який відповідає за її фертильність. Коли ми знаємо, хто за це відповідає, ми можемо визначити рівень цих гормонів і тоді вже провести якусь корекцію. І дивлячись ще на екстрагенітальні захворювання жінки, тобто з боку інших органів і систем, які впливають на гормональний статус, ми можемо відстрочити менопаузу для кожної жінки.
Які вітаміни та мінерали корисні для жінок та можуть відтермінувати клімакс і продовжити молодість?
На сьогоднішній день відомо багато вітамінів і мікроелементів, які підтримують гормональну сферу в жіночому організмі, а також продовжують молодість жінки. Це всім відомі вітамін D3, D2, омега-3, залізо, магній, фолієва кислота, вітамін Е. Ці мікроелементи і вітаміни, вони утримуються в багатьох харчових продуктах, які ми використовуємо в раціоні щоденно.
От саме які продукти мають бути в раціоні жінки?
Хочу звернути вашу увагу, що кожні 10-15 років в нашому житті обмін речовин він сповільнюється. То ми повинні звертати на це увагу і відповідно цього змінювати наші харчові звички. Тож жінкам елегантного віку 40+ бажано все ж таки в раціон включати більш рослинної їжі, морепродукти, риби жирних сортів, які утримують омега-3, то вітамін D2 всім відомий, більш зелених продуктів в раціон включати, рослинні олії, такі як олівкова, олія льону, кунжутна олія, тикви. Це багато корисних мікроелементів отримують дані продукти.
А ось яких поганих звичок варто позбутися жінкам після 40+?
Своїм пацієнтам я рекомендую починати з маленького, теж звернутися до культури харчування в першу чергу і спробувати виключити білий цукор, кам'яну сіль і соняшникову олію. Це просто саме те,
А чому соняшникову олію? Що в ній?
а тому що вона все одно до складу її входять трансжири, які не є корисними для нашого, в принципі, організму. І просто починати там, наприклад, приготування їжі на інших видах олії. Сьогодні це дуже доступно в наших супермаркетах.
Яким видом спорту гінекологи не раді займатися після 40+ жінкам?
На рахунок спорту це таке спірне питання, тому що до 40 років кожна жінка вона мала різні способи життя. Тобто є жінки, які ще, наприклад, з молоду займалися якимись важкими видами спорту, тому вони можуть продовжувати, це не зашкодить їх загальному здоров'ю. Але якщо жінка, наприклад, звернула на себе увагу на свій зовнішній вигляд вже на початку елегантного віку 40+, то ясно, що вона не може піти одразу тягати залізо в спортзал, вона повинна починати з кардіоверсії, тобто фітнес, або танці, або ходьба, Просто тут індивідуальний підхід до кожної жінки і взагалі з чим вона звернулася до нас. І тоді ми їй радимо, який вид спорту для неї буде корисніше.
А яка найкраща контрацепція для жінок 40+?
На рахунок питання контрацепції, це взагалі індивідуальний підхід, тому що ми завжди питаємо пацієнток, які задачі вони ставлять перед своїм лікарем. Якщо, наприклад, це тільки сугуба контрацепція, це може бути бар'єрна контрацепція або внутрішньоматкова система. Якщо, наприклад, у жінки є якісь скарги з боку, наприклад, її стану шкіри, її там ваги, її стану судин, її вигляду волосся, то ми пропонуємо їй тоді контрацептиви у вигляді таблетованих оральних контрацептивів, які мають не тільки контрацептивну дію, хоча вони відносяться до групи контрацептивних препаратів, але кожна із цих препаратів вони мають ще якийсь лікарський терапевтичний ефект.
Чому у жінок після 40 плюс лібідо знижується, а у чоловіків в цьому віці навпаки? З чим це може пов'язано?
А це індивідуальна фізіологія гормонів у жіночої і чоловічої статі. Як я вже казала, один із китів гормональних, який керує жіночим організмом, це андрогени, це чоловічі гормони, дійсно. Це взагалі така цікава ситуація. Я пацієнтам дуже часто порівнюю з Біблією, що недаром Єва, вона виникла з Адамового ребра, тому що в нашому жіночому організмі синтез саме жіночих гормонів починається з чоловічих гормонів, путем складних біохімічних реакцій. І в цьому віці якраз іде ця перебудова гормонів, і андрогени теж починають падати. Звідси вони відповідають за сексуальність жінки, за її рівень лібідо і за її бажання вести інтимне життя. А у чоловіків в цьому віці навпаки, синтез гормонів чоловічих, тестостерон і його похідні, вони підвищуються.
Існує думка, що жінкам після 40 треба частіше проходити обстеження у лікаря. Чому так і які обстеження варто робити щороку жінкам?
Ну, це дуже індивідуально. Є багато жінок, пацієнток, які і до 40 років проходять щорічний профілактичний огляд у гінеколога. Але коли вони підходять до цього періоду 40+, вони вже, багато хто з них мають клінічні прояви пременопаузи, які дуже знижують якість їх життя. І тому вони приходять до лікаря за порадою, за допомогою.
І їм призначається менопаузальна замісна терапія. Тут дисципліна жінки, вона підвищується. Вона знає, що вона приймає системно гормональні препарати, і тому вона повинна перевіряти свій організм. Вона щороку приходить на профілактичний гінекологічний огляд, який включає в себе огляд на кріслі і забор ПАП-тесту або рідинної цитології, щоб виявити або виключити патологію шийки матки, проведення кольпоскопічного дослідження, також ультразвукового дослідження органів малого тазу. Жінки також рекомендується проходити щорічно після 40 років мамографію. Якщо жінка в групі ризику з боку захворювань молочної залози, це обтяжливий сімейний анамнез, вона приймала вже багато років гормональну терапію, або вона мала в молодому віці захворювання молочної залози, їй рекомендовано комбінувати мамографію дослідження і ультразвукове дослідження молочних залоз, а також проходити консультацію мамолога. Консультацію терапевта раз на рік, здача загальних лабораторних аналізів, таких як загальний аналіз крові, перевірити рівень ферритину. Так як вона, наприклад, приймає замісну гормональну терапію, бажано перевіряти ще печінкові проби і коагулограму – це аналіз, який перевіряє здатність згортання крові в нашому організмі. Ну і також на сьогоднішній день пацієнтки дуже насторожуються, коли чують це з моїх уст, але я рекомендую своїм пацієнткам з елегантного віку 40+, про який ми сьогодні говоримо з вами, проходити не дуже приємну процедуру, але вона вкрай важлива – це колоноскопія. Тому що сьогодні, на жаль, статистика говорить про те, що рак прямої кишки, рак відділів товстого кишківника, він в структурі онкопатології саме у жінок займає третє місце. Після молочної залози друге місце там або яєчники, або шийка, ну а колоректальний рак, на жаль, це дуже часто зустрічається у жінок. І саме колоноскопія є золотим стандартом виявлення цієї патології на ранніх стадіях.
Кажуть, що коли наступає у жінки менопауза, вона швидко старіє. Як це впливає на гінекологію і чому наше тіло так швидко старіє і жінки навпаки відтягують цей процес?
Це питання задають майже кожна друга пацієнтка цього віку, коли приходить на прийом. І я їм пояснюю, тому що ці чарівні естрогени, наші жіночі гормони, вони так закладено природою, що вони нам потрібні не тільки для того, щоб у нас був пубертатний період, статеве дозрівання, у нас наступала вагітність, пологи, лактація. Ні. Гормональна система, вона є дуже такою складною системою в нашому організмі, тому що одні органи виробляють гормони, синтезують, інші органи являються транспортною системою, тобто розносять по нашому організму ці гормони. І є такі маленькі структури в нашому організмі, які називаються рецептори до гормонів. Я пацієнтам привожу приклад як робочі місця для цих гормонів, там, де вони саме працюють. І у нас є органи, які, наприклад, не виробляють гормони, але вони є органами, які сприймають багато гормонів з різних органів нашого організму. Так ось ці чарівні естрогени, про які ми сьогодні говоримо, рецептори до них є в багатьох структурах головного мозку, наприклад, таких, які відповідають за пам'ять і увагу жінки. Вони є в зоровому тракті, вони є в кардіальній мишці, мишці серця, м'яз серця, і рецептори знаходяться в сполучно-кістковій тканині. І звідси і відповідь, чому, коли у жінки настає в організмі дефіцит естрогенів, процеси старіння швидко запускаються, і вона стає пацієнтом не гінеколога, а вона стає пацієнтом невропатолога, кардіолога, травматолога, вертебролога, тому що в неї з'являються скарги з інших систем і органів, де є просто дефіцит естрогенів. І дуже часто пацієнти приходять на прийом в цьому віці, після 40 років, від наших колег. Колеги не можуть справитись, тому що стандартна терапія не працює, поки не запустиш цей синтез естрогенів.
Скажіть, чи може жінка відчути настання менопаузи?
Так, може, в неї починаються скарги, якраз можуть починати з боку інших систем і органів. У неї починається психоемоційна лабільність, немотивована апатія, зміни настрою, плаксивість або навпаки агресія немотивована. В неї починається порушення з боку циклу, або це може бути рідкі цикли, і вони зменшуються в об'ємі, або навпаки, в неї починаються обільні менструальні виділення кожні 2 тижні, наприклад. І саме така скарга дуже розповсюджена у цих жінок, з якою вони просто прибігають, а іноді навіть їх приводять чоловіки на прийом, таке теж буває в нашій практиці, це приливи. Тобто це такі на фоні повного благополуччя жінку кидає в жар, в неї підвищення потовиділення, в неї починає задуха проявлятися, вона червоніє. І такі неприємні відчуття, особливо коли вона, ця жінка, працює, вона десь в суспільстві знаходиться, і це її приводить до гінеколога дуже швидко.
Угу. Зараз жінки там в 40+, Набагато краще виглядають, чим, скажімо, там, моє мами покоління. Да? Тобто жінки зараз набагато молодші. І в мене друге запитання. Чи менопауза, можливо, зараз в цей час теж відтермінувалася там кроків на 10 пізніше, чи ні? Коли настає рання менопауза, з вашого досвіду, і найпізніша?
Ну, на рахунок того, чому так виглядали наші мами, а сьогодні жінки того ж віку виглядають по-іншому, я завжди кажу, що це правила соціуму, де знаходиться жінка в цьому віці. Тому що, наприклад, раніше жінки пременопаузального періоду, да, тобто, наприклад, там 45, ближче до 50 років, у них вже було більш таке тихе життя, вони виходили з соціуму, були більш таки домашні. А сьогодні такі правила, такий позив соціуму, що жінка, вона знаходиться в суспільстві, і ясно, що вона повинна виглядати ну, якби такою впевненою, ну і відчувати фізично себе впевненою. І тому жінки прагнуть, коли вони бачать своїх мам, особливо, як у мами це проходило, вони ж приходять і питають, у моєї мами було так, я так не хочу. Ну і питання ранньої, пізньої менопаузи. На жаль, сьогодні все частіше зустрічаються аутоімунні захворювання, особливо це з боку щитовидної залози, які дуже впливають на менопаузальний період жінки, і рання менопауза сьогодні в нашій практиці зустрічається навіть там в 32 роки. Так, це реальна проблема, да.
Ого!
І жінку не можна так залишати. Жінка повинна бути направлена ендокринологом до гінеколога, тому що якраз ці процеси старіння, про які ми говорили раніше, вони дуже швидко запускаються, і жінка просто відчуває себе ще, не досягнувши 40 років, вона відчуває себе вже інвалідом. В неї втрачається просто навіть сенс до життя, її нічого якби не цікавить. Ось. А пізня менопауза – це теж цікава ситуація, тому що є, ну, навіть в мене серед моїх пацієнтів є пацієнтки, які в 55, дивишся на їх яєчники, якщо б ти не подивився в паспорт чи не знав паспортну частину пацієнтки, ти б ніколи не сказав, що цій жінці 50+. Але тут теж є певні ризики. Ризики естрогензалежних онкозахворювань. Тому якщо у жінки в 50 років активно йде менструація, ми перевіряємо і гормональний фон і бачимо, що він дійсно відповідає жінці набагато молодшого віку, то теж треба цю пацієнтку інформувати, що вона повинна теж ретельно обстежувати щороку, щоб не пропустити якісь естроген-залежні захворювання в її організмі. Насамперед це молочна залоза і матка.
А от чи впливає це на те, Яке сексуальне життя жінка веде?
Регулярне інтимне життя дійсно впливає на жіночий гормональний фон. Не тільки покращує фізичний та психоемоційний стан, але і являється профілактикою багатьох гормонзалежних захворювань. Те, про що ми говорили, це перш за все молочна залоза, тобто профілактика мастопатії.
І відтермінування клімаксу, і продовження молодості.
Так.
<laughs> Супер. Я вам дякую за корисну, цікаву інформацію для нас, жінок. Дівчата, бережіть себе, займайтеся своїм здоров'ям. І ось саме зробіть висновок з останнього питання. Займайтеся частіше сексом зі своїми чоловіками. Якщо це відео було вам цікаво, поставте лайк, підпишіться, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Ну і там є дзвіночок, не забудьте на нього натиснути, щоб не пропустити наступні випуски. Ну а я вам кажу па-па.
Я хотіла ще завершальне слово сказати.
Да.
Я не пам'ятаю, хто сказав ці слова, якась відома людина, і то був чоловік. Такі слова, що в житті кожної жінки рано чи пізно настає той момент, коли вона повинна оприділитись, в якому віці їй залишатись, і вона залишається в ньому до кінця життя.
А чому кажуть, що 40+ – це ще одні 20?
Ну, якби я вже як вже казала, що це не просто арифметика, але 20 плюс 20, але сьогодні ми вже знаємо, як зробити в 40 свої відчуття зовнішні і внутрішні, як в 20.
Супер, я вам дякую.
Я вам дякую.
<laughs>